З якого часу ви чуєте Христа? І чи чуєте Його? Ви знаєте, коли я почув, що треба народитись згори, немає проповіді, де б я не говорив про це, тому що це основа ловців людських душ. Це основа Христового спасіння. Нам потрібно народитися згори. Ви повинні народитися згори. Йоанна три три. Я нагадаю вам, тому що на це воля Божа, я нагадаю вам знову ж Марка один п'ятнадцять. Нагадаю для того, щоб ви знали, щоб ви не викручувались перед Господом Ісусом Христом, що не знали. Знаєте, Царство Боже наблизилось до вас, коли я говорю з вами. Це Христос сказав. І Він передав ці слова. Покайтеся і віруйте в Євангелію. А що Євангеліє говорить? Хто прикличе моє ім'я, той спасеться. Покайтеся і кличте Ісуса Христа. А ще я вам нагадаю Іоанна чотирнадцять дванадцять, тому що в ваших парафіях цього немає, напевно. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, зможе здійснити те, що і я, навіть більше здійснить, бо я йду до Отця свого. А ще, можливо, Іоанна десять чотири. Коли ж виведе, хто? Христос, овець, хто? Це ми, то йде попереду, а вівці йдуть слідом, бо знають його голос. Ми йдемо дорогою Христа. Ніколи вони не підуть за незнайомцем, швидше повтікають від нього. А тепер слухайте, з якого часу ви чуєте, що Христос каже хрестити немовлят? Хто чує таке? Хто таке чув? Якою дорогою ви йдете? Хрестити дітей без віри? А коли Христос сказав створити католиків, православних чи протестантів, і кожен з них має свої догми, вчення, я знаю, що коли я про це говорю цим людям, які затверділі католики, православні і протестанти, їм важко чути, і вони пропускають це. Ну, це не, не для нас, для вас, дорогенькі, для вас. Для того, щоб ви зрозуміли, що Бог любить вас і сьогодні вам хоче донести, що ви живете не істиною. І якщо вже знаєте, то ви топчетеся по крові Його. Коли Христос сказав мати свої догми, католицькі, православні, протестанти, які ніколи не ведуть до істини, вони взагалі між собою різняться. Ви отам, на своїх святих літургіях, на зібраннях чуєте голос, та чи він Христів. І все ж доказують, що вірять. А я звинувачую вас в навмисній сліпоті. Нічого складного немає в Христа. Але якщо ви придурюєте, що ви сліпі, то я бачу, що ви зрячі. І що ви свідомо йдете не дорогою Христа, а дорогою католицизму, православ'я чи протестантизму. І я звертаюсь до вас. Ви звернули з істинного шляху. І якщо ви робите це, тому що ви твердий католик, чи хтось інший твердий там, православний протестант, то я вам хочу сказати, скоріше всього, ви згубите душу. Не мені вирішувати, але Бог сказав нам, що нам не судити світ, але судити церкву можна. А ви називаєте себе церквою Христовою, хоча такими й не є. Не церква це Христова. Саме головне, що суд приходить Божий несподівано, неочікувано.
Знаєте, як сніг зимою, як завжди, коли ти не чекаєш, коли би ще жити і жити, та чи ти знаєш шляхи Господні? Ти просиш, научи нас заповітів своїх, то я кажу вам заповіт новий, заповідь нову. Хто любить мене, той виконує заповіді мої, а хто не любить мене, той мої заповіді не виконує. Як виконати можливо в деномінації нову заповідь? Це неможливо ніяк. Говорити, що я люблю католиків, це свистіти краще. Краще виходьте і свистіть. Більше толку буде. Будуть знати, що ви там стоїте і свистите. Всі будуть іти і дивитися, хто ж там свистить? Що ж хто там свистить? А хто ж це сьогодні свистить? А хто вночі свистить? Я не знаю, з чим порівняти. Мені хочеться, мені хочеться сказати, люди, невже ви далі будете йти не за Христовим голосом? Невже ви далі свою душу поведете за голосом людської, людського беззаконня, духовного беззаконня? Якщо не знаєш шляху Господнього, то й не можеш іти. Хтось надіється на чистилище, якого явно немає. Хтось надіється, Бог розбереться, я не вбивав нікого, я не гірший там від того чи іншого.